Всім привіт! Я хочу вам трошечки сьогодні розказати про дуже серйозні речі, як у нас формуються негативні думки. Так, дуже часто буває ситуація, коли в нашому житті відбулося щось одне, потім забарвлюємо цими фарбами усе, що цього стосується. Наприклад, люди, які не мають ось таких от собак і не мали ніколи з ними справи, вважають, що це собаки-вбивці, і постійно про це всім кажуть, і ще й бояться їх. Насправді це, ну, взагалі наймиліші просто створіння у цьому світі, які люблять і дітей, і їх батьків. Саме я дуже часто чую це про психологів. Що один раз, коли ви потрапили до психолога, чи ваші друзі розказали вам про психолога, який він був поганий, ви розказуєте потім, що психологи нікому ніколи не допомагали, це вообще бред, і краще піти з подружкою випити пляшечку винця, а про пляшечку винця я зробила б вам вже інший рілс. Якщо ви не будете додивлюватися це відео до кінця, то я натравлю на вас собак-убивць, спочатку одного натравлю, а потім натравлю на вас іншого собаку-вбивцю. І все. А в реальності, друзі, ми дійсно просто звикли забарвлювати речі своїм негативним досвідом. Ще дуже часто ми накладаємо навіть не свій особистий досвід, який з нами трапився, а тільки те, що ми десь почули чи десь побачили. Тому, друзі, ніколи не беріть близько до душі, що кажуть інші люди стосовно вашої собаки, вашого, там, не знаю, чоловіка чи вашої професії, тому що до дійсності це не має ніякого відношення.